Розпочнемо з теорії про диски. Сьогодні я розкажу лише основні параметри дисків, які маркування є. R п'ятнадцять – це радіус, радіус диска, тобто посадкове місце, де сідає гума на диск. Наступне J шість і п'ять – це є ширина диска. Далі P S D чотири сто на сто. Тобто це означає, що є чотири кріпильних отвори із радіусом сто міліметрів. Наступне E T сорок вісім – це є виліт диска, тобто наскільки диск виступає від свого центру. І діа – це діаметр основного центрального отвору, що є немало важливим для вибору, при вибору диску при встановленні. Що стосується маркування гуми, значить, основне маркування гуми. На що означає? двісті п'ять – це в нас є ширина гуми, яка вимірюється в міліметрах. Це в нас є висота гуми, знову ж таки вимірюється в міліметрах. Це є радіус, вимірюється в дюймах. Значить, ширина міліметри, висота міліметри, але висота це є відсоток від ширини. Тобто, що нам потрібно зробити? двісті п'ять помножити на п'ятдесят п'ять і розділити на сто. І це в нас буде сто дванадцять сімдесят п'ять. Тобто висота не п'ятдесят п'ять, як прийнято вважати, а висота її сто дванадцять сімдесят п'ять в міліметрах.